За нашими вікнами час змін, різного роду перезавантажень та оновлень, що, безумовно, є втішним фактом. І, звісно, це зумовлює виникнення найрізноманітніших альтернативних підходів по вирішенню тих чи інших питань на всіх життєвих рівнях, зокрема, побудови по-новому енергетично та економічно сильної країни. Так, під Львовом зовсім нещодавно запрацювала перша в Україні мала сонячна електростанція.
П'ять тисяч гривень за електроенергію у вересні. Такий рахунок отримав Роман Баб'ячок від Львівобленерго. Але не він його сплачував, а навпаки, це йому компанія заплатила за енергоносії, вироблені на його власній сонячній електростанції. Джерелом електроенергії є ось ця сонячна батарея, бо саме на неї потрапляють промені сонця, які далі генеруються в електрику, а далі надходять до загальної мережі. Як саме перетворюються сонячні промені у кіловати, звісно, не побачиш, але сам результат, будь ласка. Ось воно, серце сонячної станції, інвертор. Він і показує, як працює система. Автоматично вмикається, коли сходить сонце, і вимикається, коли заходить. А за допомогою спеціальної комп'ютерної програми щодня можна відслідковувати кількість спожитого сонця і виробленої електроенергії.
Що найбільше в будинку споживається акваріум. Зараз в таку погоду він виробляє п'ять з половиною кіловат електроенергії і подає її в мережу. За теперішній місяць, за жовтень, триста п'ятдесят кіловат годин, за серпень тисяча шістсот сорок вісім кіловат годин і за... Е, е, так, ні, перепрошую, не за серпень, <laughs> за, е, за вересень. Септембр пише. За вересень тисяча шістсот сорок вісім і за серпень тисяча двісті вісімдесят вісім. Вересень набагато був сонячний, більше сонця мав, чим серпень.
Сонячними панелями інженер обладнав свій будинок ще вісім років тому, а минулого збудував уже більшу сонячну станцію на десять кіловатів. Відколи в Україні прийняли закон про використання енергії сонця для освітлення приватних будинків, чоловік взявся оформляти необхідні документи, бо для його будинку виробленої електрики було уже забагато. До того ж, міні-станція виробляє не лише електрику, але й нагріває воду. Сонячне проміння в тепло перетворюють ось такі вакуумні колектори. Незамерзаюча рідина у них нагрівається до температури кипіння і трубами йде до будинку, а там уже гріє бак із водою на тонну. Тож завдяки сонячним батареям пан Роман майже не використовує газ.
Вся система працює фактично круглорічно, гарячою водою забезпечує повністю будинок, а вже в холодні зимові місяці, коли вже мінусова температура, дуже мало сонячного проміння, вже тоді вмикається газовий котел, який в даному випадку вже виступає як альтернативний допоміжний котел.
А от і кінцева ланка сонячної станції. Захованими під землею дротами електроенергія потрапляє до мережі. Найбільше наморочився винахідник із реєстрацією станції. Але таки у серпні спеціалісти Львівобленерго нарешті встановили йому спеціальний лічильник із змонтованим джі ес ем-зв'язком. Він і обліковує вироблену електроенергію. На свою станцію загалом інженер витратив вісімнадцять тисяч доларів і вже підрахував, що витрати окупляться за п'ять років. Принаймні наразі щомісяця отримує гроші від компанії, якій продає електрику за зеленим тарифом.
Слідом за котрою, якщо говорити про Івано-Франківськ, Прикарпаття, франківчанин Богдан Кузишин розпочав експлуатацію власної станції у себе вдома, встановивши сонячні панелі на даху батьківського будинку. Сьогодні пан Богдан є гостем нашої студії. Вітаємо його. Доброго дня, пане Богдане.
Добрий день.
І передусім, найперше питання, як от у вас виникла така ідея і взагалі виникла ось така от думка, чим це було зумовлено, як ви до цього прийшли? Що варто втілити в життя?
Ну, я люблю фізику і з юності займаюся радіоелектронікою, а так як ця справа дотична до електроніки, то мені було цікаво явище видобування електроенергії від сонця.
Ну, все ж таки, якщо говорити про передумови, чи на які, на досвід кого ви, ви спиралися там, чи керувалися якимось зразком, зірцем, по типу, як це можна втілити в життя?
В інтернеті є багато інформації, і основною умовою це компенсація витрат на таку станцію. В Україні почав працювати закон про зелений тариф для приватних домогосподарств.
Угу.
Ну, я вирішив стати піонером у цій галузі.
Ну, мені от цікаво взагалі сам процес, з чого він почався, з чого ви, от перші кроки, з чого ви почали от від, від схеми на папері і до втілення всього цього вже в життя?
Ну, перші кроки – це кілька вечорів, проведені за комп'ютером. Читав про, про подібні станції, прочитав про досвід закордонний.
Угу.
Потім оглянув уважно будинок, розташування за сторонами світу. Тобто все склалося, що можна було це робити. Виміри, розрахунки, як геометрично розташувати панелі зручніше, оптимально.
Угу. Тобто все це ви робили самостійно?
Так.
Якщо говорити про, власне, саму складність процедур у всіх, якщо говорити від теорії до практики і, власне, від розрахунків до збору всієї необхідної документації, дозволів, різних довідок і тому подібне. Наскільки це важка процедура і наскільки вона розтягнута в часі?
Я був, я був одним з перших в області, тому трошки тягнулося в часі документально, але це тільки за рахунок того, що був першим.
Можливо, легка. Угу.
А так немає великих складностей, тобто бажання, старання, вміння, знання фізики, геометрії трошки.
Угу.
Це дозволяє побудувати.
Тобто, як я розумію, так як ви були першим, трішки така була процедура розтягнута в часі, тому що якось, якщо я все правильно розумію, не, не до кінця адаптовано все це як на папері, як це втілювати в життя.
Так. Так, практичні дії.
Угу. Як взагалі працює сама система? От більш докладніше розкажіть нам про принцип дії. Якщо можна, отак наведіть на власному прикладі те, як, як це все діє, як це все працює.
Ну, в основі всього це в цій системі це явище фотоефекту. Тобто здатність сонячного світла чи будь-якого іншого потужного джерела світла у певних речовинах вибивати електрони з орбіт.
Угу.
Ну, це вже більш теоретичний такий момент фізики, що, думаю, не варто в нього заглиблюватись.
Угу.
Ну, явище фотоефекту, велика площа, цих електронів збирається досить багато. Поступають в пристрій, який от з постійної напруги перетворює змінну три фази і споживає господарство, надлишок е, генерується в мережу.
Угу. З якими ви складнощами взагалі от, е, стикнулися? Чи було щось таке, чого ви не передбачували, і от е, треба було вже в ході вирішувати? Там, чи взагалі, що було найважче?
Ну, якщо з фізичної точки зору, тобто з монтажу, то, то це, напевно, монтаж, тому що робота проводиться на висоті і, ну, правила безпеки, все-таки не кожен день на висоті працюєш, тому
Угу. Угу. А чи мають, має значення тут взагалі особливість самого е, даху, покриття, і чи як, як це може ускладнити саму, сам монтаж цієї установки?
може. Ну, кут нахилу даху, тобто є дах, на якому можна стояти безпечно, не страшно, а є такий дах, що на ньому страшно стояти.
Це, це все, що може ускладнити саму роботу по монтажу?
Ну, технічно є кріплення для різних типів покриттів.
Угу.
Тобто ви дивитесь, який у вас дах, чи є бажання перекрити дах перед монтажем панелей, тому що якщо дах вже не свіжий, можливо, варто перекрити, щоб потім не вертатися до цього справи, коли вже будуть панелі стояти.
Угу.
Тому що треба буде проводити демонтаж, потім знову монтаж, фактично подвійну роботу треба буде зробити.
Угу. Наскільки це затратна ось така от процедура? Скільки коштує от така домашня електростанція?
Ви про, про станцію в цілому, так?
Так.
Ну, залежить від потужності. Тобто її можна по закону ставити до десяти кіловат. Тобто починаючи від одного, там, скільки завгодно, до десяти. Ну і ще такий момент, не більше як потужність підключення господарства. Тобто якщо у вас документально в РЕМі господарство підключено з відною потужністю п'ять кіловат, то станція може бути не більше п'яти кіловат.
Угу. Угу.
А якщо підключено, наприклад, п'ятнадцять кіловат чи шістнадцять максимально, то станція може бути не більше десяти кіловат.
Ну, в середньому яка це сума?
В середньому рахувати треба від потужності. Тобто, наприклад, один ватт коштує півтора долара, приблизно так, по курсу.
Угу. Угу.
Тобто, якщо у вас є тисяча ватт, відповідно, можете на один і п'ять чи десять тисяч на один і п'ять десятих.
За який час е, можна, може дана система себе окупити в середньому, от по ваших підрахунках?
Ну, на жаль, ми зараз стикнулися з коливаннями курсу, тому чітко так не можу сказати.
Так.
За ще старого курсу то було біля п'яти років приблизно.
Угу.
Тут електроенергія відпускається ще якби, по умові недопродажу. Тобто ви згенерували, наприклад, тисячу двісті кіловат, але господарство спожило двісті кіловат, відповідно, ви від мережу відпустили тільки тисячу кіловат.
Угу.
І ще залежить від споживання господарства. Якщо спожи-, господарство споживає, наприклад, шістсот кіловат, то ви відпустите в мережу шістсот кіловат, відповідно, розтягнеться час окупності.
Угу. А є таке поняття, як зелений тариф. От більш докладніше про це нам розкажіть, і що е, мається на увазі, що означає це визначення?
Ну, це є спосіб компенсації затрат на ну, такого виду генеруючої установки. Тому він ще стосується інших джерел, джерел генерації, але в даному ми говоримо у випадку про, про господарство, на приватному господарстві сонячну станцію. От саме в цьому його зеленість. Тобто це є чиста технологія здобування електроенергії, пасивна, не треба ніяких трудових затрат.
Тобто це така, скажімо, співпраця із центральними електромережами, скажімо так.
Так.
А, ну, це досить, досить цікавий момент, тому що, якщо я правильно розумію, можна десь е, і для себе виробляти електроенергію і її, е, грубо кажучи, е, в-, продавати.
Надлишок, так. Так.
От як це відбувається? На, на прикладі розкажіть нам, і чи наскільки, наскільки центральні електромережі вже готові і адаптовані до, до, такої, до такого виду співпраці, скажімо так?
Ну, коли я підключався, то, то обіцяли, що з-, якраз пройшовши цей шлях, ми вже, вони вже адаптувалися і наступні підключення можуть бути швидкими.
Угу.
Ну, немає складностей в цьому. Тобто основна суть різ-, різниці в підключенні між звичайним підключенням і станцією сонячною — це тип лічильника, який обліковує перетоки електроенергії як і з мережі до господарства, і навпаки.
Угу. Угу. Тобто це такий досить непоганий заробіток, скажімо так.
Ну, це, це не є фонтан, це не є бізнес, але якщо от є такий термін, як екослід людини, тобто, ну, що вона спожила, що вона згенерувала, то от це такий хороший спосіб бути не тільки споживачем, а й генератором.
Угу. Угу. А, а, але і віддавати, так, звичайно. Е, скажіть, будь ласка, а якщо взагалі от на даний момент брати те, що в Україні чомусь не так поширена ось, ось така, такий тип альтернативного електровидобування, чи може все ж таки ось так одиночні, окремо взяті домашні підприємці, домашні садиби, скажімо так, не підприємці, перепрошую, поставити це на досить хороший такий спосіб прибутку?
Ну, прибуток переслідувати за даних умов трошки, ну, некоректно. Це не є, тобто вкладення коштів на десять років, повернення плюс деградація, плюс, можливо, якісь поломки, це, це ну, не є в першу чергу прибуток, це є в першу чергу генерація електроенергії.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, якщо б у нас була ця система розвинена так відчутно, як, як в інших країнах європейських, то, можливо, ми б могли уникати відключень електроенергії.
Угу.
Тому що вона генерує, ну, більшість свого часу вона генерує з піковими навантаження, не співпадає, особливо літом. Тому це був би відчутний крок, якщо б це було розвинено.
Ну, на даний час це дуже затребувана, власне, тема і актуальна. Чому ж складається так, що немає такого потужного поширення на території України ось таких от приватних господарств по енерговиробленню?
Ну, у нас не тільки цього не вистачає поширення, а ризики.
Тобто не, невпевненість людей, що буде з курсом грошей українських, бо виплати проводяться в гривнях, відповідно, це якби замороження коштів у гривні.
Угу, угу.
Ну, і відчутних коштів.
Тобто це тільки це є таким е, гальмуючим фактором? Чи ще якісь інші складові?
Ну, в першу чергу це.
Угу.
В першу чергу це, плюс не, непопулярність, невідомість. Тобто, от, все-таки робити крок невідомо, як, як що буде, прикладів дуже мало.
Угу.
Ну, але вже старт відбувся і,
Як взагалі сприйняли оцей факт і ваше рішення е, по е, от втіленню в життя цієї ідеї, а ваші сусіди, ваше найближче оточення? Чи також ви їх зацікавили от своїм власним досвідом?
звичайно, запитання, запитання є, запитання, що генерує, скільки коштує, чи ти не боїшся так робити.
Угу.
Цікаво це, звичайно, цікаво.
А є такі, що вже також прийняли рішення встановити в себе подібну електростанцію домашню?
Так, є, є.
От, приміром, я одна з таких людей. От що мені потрібно починати? І взагалі, якщо говорити про витрати грошові, я розумію, що це досить дорого, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів, так?
Це якщо йде мова про десятикіловатну станцію.
Ну так, ну це якщо е, брати з запасом, скажімо так.
Максимально дозволено, так, так.
Так. А з чого мені потрібно починати і чи є взагалі е, якісь е, пропозиції і якісь методи взаємодії з банками, там, чи такі от взаємови-, на взаємовигідних умовах?
Ну, з чого починати, це оцінка об'єкту. Тобто, чи він вдало розташований, чи дах дозволяє встановити певну кількість панелей. Можливо, ви хочете десять, але дах не дозволить поставити таку кількість панелей. Це десь треба щонайменше тридцять шість панелей.
Угу.
Тобто площа даху, орієнтація, південь, схід, захід, кути нахилу, затінення. Можливо, у вас сусіда більша хата, і вона буде вас затіняти часто.
Угу, угу.
То перша така оцінка об'єкту, а про стимулювання банків, від банків, то, ну, знаю,
Ну і взагалі, навіть якщо не брати от, е, е, приватні фінансові структури, а чи є сприяння з боку держави, от, аби популяризувати даний альтернативний метод вироблення електроенергії і тим самим на благо як населення, так і в цілому держави?
ну, крок для держави — це є зелений тариф. Тобто він мав би стимулювати це. Але так як він прив'язаний до гривні, тобто він знецінився фактично вдвічі.
Угу.
І не дуже він стимулює фінансово саме.
Угу.
От. Якщо дивитись на комерційні станції, котрі великі, потужні, там тариф прив'язаний до курсу євро, відповідно, вони не відчувають таких коливань.
Угу.
Ну, трошки є недоліків у зеленому законодавстві.
Гаразд, а що ще от може бути таким перепоною, такою суттєвою, якщо є бажання втілити в життя даний проект?
Немає суттєвих перепон. Тобто, якщо є фінансування, обладнання, є можливість об'єкту розташувати це все обладнання, ну і є електромережа, то по закону обленерго чи РЕМ не мають права відмовити.
Угу.
Тобто тут не, не пишеться заява, що дозвольте мені поставити. Заява пишеться, що прошу прийняти експлуатацію таку-то станцію, навіть вже після того, коли ви її змонтуєте.
Угу, угу. Угу. Ну, наші от приватні фінансові структури, ну як наші, якщо говорити про межі Прикарпаття, наскільки вони е, обізнані в таких от е, фінансування таких от е, проєктів? Чи є можливість оформлення кредит, кредитів?
Я не користувався кредитом, тому не знаю точної інформації. Знаю, що у Львівській області є програма від е, облради, яка компенсовує п'ятнадцять-двадцять відсотків нарахувань по кредиту, відсоткових нарахувань.
Угу. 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 Тобто така система є, і вона на даний момент є лише в Львівській області.
Так. Це те, що я знаю, тобто це не є повна інформація, можливо, ще десь вона працює, але у Львівській знаю точно, що є.
Угу. Якщо говорити в цілому про те, що ем, власна домашня електростанція дає можливість такої автономності, е, чи можна абсолютно бути незалежним від центральних електромереж? Чи це не так?
Якщо є таке бажання, то технічна можливість є це зробити. Тільки, ну, це не дешево обходиться, то якщо є мережі, то краще завжди співпрацювати, ніж просто відділитися і все, от, не, не чіпайте мене, я вас не буду чіпати.
Угу.
То якщо мережі десь...
Чу, а чому саме так?
Що, що, чому саме так?
Чому це не, не краще? Абсолютно відділитися, так.
Повністю автономним бути? Ну, удорожання системи.
Ну, які складнощі можуть виникнути?
Тобто вона фактично стає вдвічі дорожчою.
Угу, угу.
Щоб вона вас забезпечувала стабільно електроенергію, ну, треба ще додати стільки ж коштів, плюс акумулятори, вони старіють, деградують з часом, тобто їх кожних там п'ять-десять років потрібно міняти. Це теж не дешево коштує.
Угу.
Тобто раді принципу, щоб бути від'єднаним від мережі, ну, мабуть, недоречно це робити.
Якщо немає мережі, то технічно це зробити можна.
Е, ну, а цей от фактор взагалі того, що погода змінюється, і коли от похмуро на дворі, чи достатньо електроенергії для того, щоб покрити такі базові витрати в цьому напрямку?
Ну, якщо рахувати тільки базові, тобто освітлення і, наприклад, робота системи опалення, то вистачає. Вже якщо готування на кухні на електроплиті, то вже не буде вистачати.
Угу.
Це йде мова про дуже хмарні дні.
Гаразд.
Такі.
Але все ж таки, ну, немає такого ризику, що якщо довший час от, за нашими вікнами похмура погода, що електроенергія не буде вироблятися?
Зовсім хмарні. Якщо йде мова про повністю автономну систему, ні, немає.
Так.
Тобто вона все одно виробляється, якийсь мінімум виробляється. І тому треба розраховувати споживання, на протязі якого часу ви хочете мати от гарантію, що вона не виключиться.
Угу.
То це вже інженерні рішення треба використовувати.
Все ж таки, якщо аналізувати все, про що ми з вами говоримо, досить такий вигідний з усіх ракурсів, вигідна ось така тема, якщо говорити про альтернатив, ось таку альтернативу виготовлення електроенергії, але все ж таки, які є мінуси? Я впевнена, вони є.
Мінуси?
Угу.
Побудові сонячної станції?
Так.
Ну,
Ну так, в принципі, в побудові самі, тому що, як ми розуміємо, це в, в ході експлуатації немає жодних якихось мінусів.
ну, можливо, навантаження на дах більше. Тобто це, ну, біля тони додається маса на дах. Але якщо дах розрахований правильно на снігові нагрузки, то це не є багато.
Тобто, фактично, таких суттєвих мінусів немає.
Суттєвих немає, звичайно.
Е, якщо також аналізувати, робити зараз от в підсумку, е, говорячи про перспективи е, розвитку даної сфери в Україні, наскільки от є позитивними прогнози ваші особисті, якщо зважати на вашу особисту оцінку ось всього, що відбувається в країні і в цілому, в даному ракурсі?
Дуже залежить, як, як ситуація буде в країні. Тобто, якщо Україна буде рухатися, по, розвиваючись, не заморожуючи те, як є стан на даний момент, то, звичайно, перспективи є. І не тільки сонячних станцій.
Угу.
Ну, у нас багато ще завдань в країні. От, йде мова про заміщення газу, але в першу чергу треба вести мову про зменшення споживання газу чи будь-яких інших енергоносіїв.
Угу.
Тобто споживання Ну, надмірне споживання газу, ну, якщо порівняти, там, наприклад, з алкоголізмом, тобто ми говоримо, от, багато людина випиває, ти давай не пий горілку, пий самогонку. Заміщуй дешевшим способом.
Угу, угу, угу.
Тобто йде мова про зменшення споживання.
Ну, якщо все ж таки прийняти рішення таке от приватною особою встановити в себе подібну систему вдома, чи є, не знаю, також фірми якісь, чи люди, які можуть надати послуги як по розрахунках, так і вже по оснащенню і по встановленню у нас в Івано-Франківській області? От куди звертатись людині, яка не є інженером за, за, за освітою?
Так. Ну, ну, можливо, інтернет допоможе. Ще знаю одну фірму «Караван», яка може допомогти в цьому.
Тобто при бажанні можна знайти потрібних людей.
Так, звичайно.
Ну що ж, дякую, пане Богдане, що сьогодні ви були з нами. І традиційно на завершення нашої програми декілька слів побажань нашим телеглядачам, чи, можливо, те, що ви вважаєте за потрібне висловити наостанок.
Ну, бажаючим будувати станції, я бажаю оптимізму у цьому погляді і великої міри альтруїзму, тому що треба розуміти, коли робиться прибуток і коли робиться генерація електроенергії. Тобто це є різні речі, їх не треба ставити на одні терези. Дякую.
Дякую, що сьогодні були з нами. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Богданом Кузишиним, власником домашньої електростанції. Якщо говорити в цілому про альтернативні методи енергозбереження. Власне, сьогодні це і було темою нашої розмови, темою нашої зустрічі. І, як завжди, на даний момент ставимо крапку. Побачимось.